Вітаю, шановні аграрії, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Я в руках тримаю не просто стебло соняшнику. Я тримаю дорогоцінний ресурс, друзі, а іменно фосфор, калій, кальцій, магній і інші елементи живлення. Через те, що соняшник після себе, друзі, залишає майже 40% фосфору, десь до 80% калію, майже 100% кальцію повертає назад ґрунт, досить велику кількість магнію. Взагалі, соняшник з точки зору поживних елементів — це хороша цінна культура, друзі. Да, є один негатив у цієї культури. Це глибока коренева система і висушує ґрунт із глибини, особливо коли його і так мало в глибоких шарах, то коли сухий рік, ну, на наступний рік, що буде посіяно по соняшнику, то та культура може залишитись без води. Оце сама велика проблема. А інших проблем я не бачу, друзі. І дохідність хороша, і структура після соняшнику класна. Ну, хвороби, патогени він залишає, ну, під культуру подібну собі. Наприклад, для озимої пшениці там великих таких патогенів і немає, чи під інші культури. Тому, ну, друзі, для того, щоб ці елементи поступали в ґрунт, з соняшником необхідно працювати. А ми часто проїжджаємо в різних куточках України і бачимо, як після збирання соняшнику, тобто з вересня чи жовтня, він у такому вигляді залишається аж до самої весни. Ну, є випадки, ви скажете, та ні, це не так, але не без гріха. В кого немає жатки, яка подрібнює соняшник, в кого немає, можливо, ресурсів, там, щоб купити пальне чи агрегатів для того, щоб його подрібнити. Є, друзі, багато проблем. Але сама велика проблема в тому, що ми не оцінюємо іменно те, що подрібнена рослина, чи це пшениця, чи це кукурудза, чи це соняшник, неважливо. Вона дійсно під роботою мікроорганізмів, вона може залишати дуже велику кількість і поживних елементів, і вуглецю.
І тому сьогодні є багато різних заходів, які дають можливість перетворити оце стебло, ну, наприклад, в оці от рештки там, від 5 до 7 до 10 сантиметрів. Сьогодні є катки, шредера з різним діаметром катків, там 470 мм, 550, ну, в залежності від культури. Підсоняшник використовують з діаметром 470 мм. І неважливо, якою технологією ви займаєтесь, чи strip-till, чи no-till, чи, можливо, глибоке рихлення, чи робите вертикальний обробіток ґрунту. Але якщо після збирання відразу ви його подрібнете, то ситуація якраз буде зовсім інша, чим ви його залишите навіть на тиждень. Можете зробити навіть виробничий експеримент, друзі. Після збирання соняшнику залиште якусь полоску неподрібнену, а весь інший соняшник, якщо у вас жатка не подрібнює, подрібнювачем, шредерами чи іншими катками, чи, можливо, у вас лущильники є для того, щоб подрібнити пожнивні рештки. Зараз машин на ринку дуже багато. То, залишивши цю ділянку, потім розмістите ви іншу культуру, ви побачите різницю врожайності. І потім, можливо, через рік і напишете, чи дійсно ви її побачили, а чи не побачили. Ну, це така, ну, невеличка рекомендація вам. Але взагалі необхідно відразу, після жнив або під час жнив, як це заведено дійсно в нормальному землеробстві, рослинні рештки подрібнювати відразу в час збирання або відразу після збирання. І тоді в роботу включаються відразу біота, мікроорганізми і перетворюють оці рештки в поживні речовини. А без цього, друзі, будуть великі, ну, я б сказав би, не проблеми, а будуть результати не ті, які ми очікуємо. От що я хочу вам сказати. Коментуйте, друзі. А що ви скажете? Задавайте питання, як ви рахуєте, чи потрібно подрібнювати рослинні рештки, чи ні. А чи вносите ви деструктори стерні? Через те, що сьогодні на ринку є і деструктори, які після подрібнення і внесення також дають хороші ефекти. Буде цікаво і нам, і нашим підписникам, і тим, хто підпишеться.
А з вами сьогодні, як завжди, команда Art FieldS і я, Олексій Сергієнко. Поширюйте інформацію серед ваших знайомих, аграріїв, друзів, колег. До нової зустрічі на каналі. І забувся сказати, що якщо побажаєте, ставайте спонсорами нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка». Через те, що спонсори каналу, вони завжди першими будуть отримувати необхідну, корисну інформацію для того, щоб бути стабільно ефективними, прибутковими. І для спонсорів у нас завжди є маса цікавої і корисної інформації по технології вирощування різних сільськогосподарських культур. Там є доступ до навчальних вебінарів. Для спонсорів у нас дуже багато є цікавого. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!